Рішення виконкому міської ради про відзначення подякою міського голови нашого земляка Віталія Коломійця та його тренера Чуприна Івана Юхимовича, заслуженого тренера України, заслуженого майстра спорту України, багаторазового сімнадцятиразового сімнадцятиразового відповідь чемпіона світу. Ви знаєте, це дійсно наші хлопці, які прославляють нашу державу. Це ті люди, які дійсно своєю працею показують, чого варта наша держава, чого варта наша молодь. Ви знаєте, мені приємно, я думаю, депутатам нашим приємно привітати вас. І дійсно ви зробили свою працю, ті кошти, які на сьогоднішній день ми хочемо вам. Так що хочу привітати
триста тисяч Віталіку, сто тисяч Вані.
Так. А також сертифікат Віталію на триста тисяч гривень. Я думаю, за слідчу подію буде мільйон.
Дякую.
А також його тренера та сімнадцятиразового чемпіона світу Чуприну Івана Юхимовича. Прошу. І також хочу сертифікат на сто тисяч гривень. Я вважаю, що за вами майбутнє нашої держави. Бажаю одного – повний вперед.
Дякую, Микола Васильович. А мікрофон робочий?
Да, да, да.
Хочу подякувати, висловити подяку міському голові Миколі Васильовичу та всьому депутатському корпусу за підтримку та допомогу. Надіюсь, і надалі буду примножувати заслуги перед нашим, нашим містом і нашою країною. Дуже дякую.
Тому я хочу, щоб ви, пане Віталію, завжди у своїх виступах мали те, найголовніше – це прапор нашого міста Хмільника.
Я буду гідно піднімати цей прапор на чемпіонатах Європи та світу. Дякую.
Тоді, шановні колеги, я хочу, щоб ми всі стоячи привітали наших і провели до нових зустрічей.
Я вам бажаю нових здобутків і щоб ви в цій залі були якнайчастіше.
Дякую. Дякую.
Коли я маю сказати?
Да.
Куди йти?
Коли я запрошую Наталію Іванівну також до слова, вона хоче
Куди? Мені, чесно кажучи, дуже приємно сьогодні бути тут серед вас. Я вперше в Хмільнику саме з офіційним, можна сказати, візитом, і я дуже рада, що саме з цього чудового приводу. Ви знаєте, я от, побачивши такий от вчинок вашого голови, для себе зробила висновок, що якщо дійсно в нас на місцях так підтримують наших найкращих титулованих спортсменів, це справді еліта нашої нації. Тоді, знаєте, є віра в те, що і нашій країні бути, і нашому спорту бути на міжнародній арені, і те, що е, такі чудові хлопці виховуються в громадах, це дійсно великий знак того, що наша нація непереможна. Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що і в обласному центрі набагато більше можливостей, ніж десь у громадах, особливо віддалених від центрального міста. І настільки прекрасно розуміти, що є підтримка на місцях. Ми зі свого боку теж зрозуміло, що підтримали наших спортсменів і теж грошовою винагородою, але не, не стільки в грошах вимірюється оця підтримка, скільки розуміння, що в тебе є надійний тил. Ти знаєш, що завжди твоїм перемогам будуть раді і підтримують, тому що дійсно спорт зараз потребує чималих вкладень. Я щиро дякую вам, Микола Васильович. Це а, дійсно такий хід. Я, як людина, яка опікується спортом в області, я чудово розумію, що це означає для наших спортсменів. І недаремно кажуть, що політика і спорт – це дві найважливіших складових на міжнародній арені, на суспільстві, де можна заявити про себе, про свою країну. Я щиро дякую нашим хлопцям за те, що ви піднімаєте прапор, за те, що ви знову вкотре нагадуєте всьому світу за нашу державу. І ви дійсно достойні того, щоб отримувати такі подяки. І це найменше те, що все-таки ми, як керівництво, можемо для вас зробити. Ми вам дуже дякуємо, бажаємо вам подальших успіхів. Нехай всі ваші мрії здійснюються як у спорті, так і у житті. І вам, шановні всі, всім бажаю якнайшвидшого нам справедливого переможного миру. Я дуже сподіваюся, що наша країна встане і покаже всьому світу, на що здатні українці, тому що у нас дійсно талановита і дуже перспективна нація. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, шановні громадо, Микола Васильович. Дозвольте вашій особі подякувати всьому депутатському корпусу, виконавчому апарату міської ради. Віталік дійсно є вихідцем з Хмільника. Ну, так склалося життя, що він тренується вже у нас в Вінниці, але перші свої спортивні кроки він робив саме з цього місця, де зарита пуповина. І не дарма голова підтримав і ініціативу підтримати фінансово е, спортсмена і також його тренера. Ми щиро вам вдячні за таку підтримку. Я думаю, що ще багато спортивних перемог Хмільника буде е, на міжнародних аренах. Є і не тільки з, з пауерліфтингу, багато і ем ем а, є багато є достойних спортивних результатів. Я, Віталік представляє спортивне товариство «Колос» на міжнародній арені і на всеукраїнських змаганнях. Я є заступником голови і вітання від нашого голови Татусяка Сергія Пилиповича, Микола Васильович, вам. Це не тільки в такому в професійному спорті, а також в масовому спорті. Ми в цьому році проводили в Хмільнику найбільшу нашу спартакіаду серед міських громад. Дуже позитивні враження від проведення, від спортивних майданчиків. І вам подяка за ту роботу, яку ви робите по відношенню до розвитку фізичної культури і спорту в громаді Хмільник і, звичайно, в цілому в області і в Україні. Наша вам подяка, наші вам вітання. І, звичайно, напередодні різдвяних і новорічних свят хотілося вас всіх привітати, побажати, звичайно, нам миру, добра, достатку. І е, дозвольте, в цьому році товариство «Колос» е, відзначає таку славну дату сімдесятип'ятиріччя з дня створення е, нашого товариства. І дозвольте, я невеличкі сувеніри передам вашому голові, щоб е, колос, який наливається, обов'язково заколосився і дав гарні врожаї. Микола Васильович, вам. Тут ще, ще певні такі подарунки, та я передаю Миколі Васильовичу. І е, «Колос» є надійним партнером, спортивна галузь з Хмільником обов'язково буде рухатись і здобувати високі нагороди. Я за вам за.